Так, вітаю на каналі. Значить, такий от щуп радянський з дільником отак от розібрав. Значить, він не робить. І зараз, власне, не думав, що така може бути штука, але виходить, що тут поганий десь там контакт всередині. Значить, один кінець ось чорний від цього мультиметра через крокодильчик з'єднав ось цим щупом на, на закінченні. Тут ще, до речі, в закінченні є резистор послідовно проводу. І цей провід вставляю сюди, власне, ось де цей провід виходить з цього, з проводу. І так, бачите, такий от опір у нас є. Зараз же він тридцять сім. Я вже трошки порухав, йолки-палки, так незручно, що я не, не можу. І далі, коли отут піджимаю, бачите, воно опір змінюється. Чи так, немає ще штатива на, на нормальний, нормального штатива, і часу його купляти теж немає, тому, в принципі, видно, ось опір триста двадцять Ом вже. Коли пускаю, опір взагалі збільшується до, ну, незрозумілої величини, буває шістнадцять, буває мегаоми показує різні. Так що отак от десь ось тут. І якщо подивитися, то можливо він тут має відпаятися і, і витягнутися, тому що там він фіксується ось так от. Про в пазиках таких пазах, значить, я думаю, що тут його відпаяти і мав би він витягнутися. Зараз попробую. Так, взяв отак от, акуратно його там відпаяв. Можете бачити, не знаю, на камеру, в принципі, не дуже видно, але я думаю, візуально видно, що він відпаяний окремо. І зараз попробую його вийняти. Так, значить, власне, ось викруткою тут підважую і отак от виходить, як бачите. Правда, дуже сильно ось зажатий був, закислутий. Но виліз. Ось так от виходить. Отак от. Наскрізь такий отвір. І тут два вусика, так що він не крутиться, не прокручується. Но ось так. Бачу, ця от штучка в руках крутиться. Ага, це отак от. Оце виходить зовні корпус Получається, прикручується, значить, відповідно, в корпусі оця частина в нас провід сам крутиться, а оце от зафіксовано. Щось тут не сходиться, так не повинно бути, тому що виходить, що сам провід, якщо його отут от прикручувати, а він тут точно прикручується, бо роз'єм там з... рухається і не можна крутити, значить, виходить, що воно ось так от могло і, і щось там всередині і зламатися провід. Значить, як його тепер відкрутити? Це друга загадка. А, ні, отак от. А ні, все нормально тут. Бачите, тут різьба. Значить, виходить, що він просто закручується. Я його відкрутив, або він відкрутився. Так, тут все гарно зроблено. Ось так от. Запаяно ще радянським припоєм і замотано ниткою. Так, яким чином воно могло тут не робити щось, я ще не знаю, але зараз прийдеться це вияснити. Так, оця от частина, мені здається, вона відпаюється або знімається. Оця от іменно частина з цього роз'єму. Ось так от. Так, попробую це відпаювати. Так, у нас там метал. Чи не метал, одним словом, тут же треба буде погратися зараз паяльником, поміряти це все. І подивитися, що воно буде на який результат. Значить, тако попробую зараз під'єднати. Напевно, вже цікаво не буде таке дивитися в більшості. Так. одинадцять мегаом. Заберу в сторону. Так. Так. Тут нічого поки що без змін. Так, причому звідси теж це вже наводки трошки робить. Немає нічого. Так. О, тут пішов. О, ми пішли. Ось таке от положення. Десь ось тут проблема. Значить, це все треба зараз буде. Напевно, що нитки не розмотаються, їх відрізати і пере, перепаяти це все діло. Ну що ж, треба приступати. Так, ось, відмотав ниточку. Ось така от ниточка. Значить, і тепер у нас тут отака от штука виходить. Ось так от.
Тепер ще запаяно все. І середина, і сторона. Ну, скажу, що тут цілком можливий варіант такий, що воно отут і в місцях згину і перегнулося. Ось так от. Значить, це все прийдеться відпаювати. Так, відпаяв, вийшло тут нормально. З відпаюванням проблем немає. Значить, отакий от получився. Блін, гарячий ще. Сюди. І ось так от вийшло. Значить, тепер у нас ходить отут. Тут цей кінець, верніше майже кінець. Треба це робити. Так, не хоче фокусуватися. Ось так от. Видно, що там, ну, одним словом, це все відрізаю і подивлюся, що буде далі. Так, зняв я оцю от ізоляційну, цю зверху ізоляцію. Значить, зараз ще раз провірю. Так, я, як завжди, маю час окремо перевіряти, потім ще наново повторно це все показувати, тому показую, як воно є, і зразу роблю в реальному часі. Так що, якщо довго комусь, то вибачайте, перемотуйте, промотуйте. Так, і так. Немає, немає все рівно нормального контакту. В принципі, так, щось тут не то. Так, добре, далі у нас цю частину попробую згинати іншу. Так, змін немає. Так, не получилося нічого, значить, цю фіксую далі. І тепер оцю пробую. Так. Тут положення десь. Так, не можу знайти поки що.
Так, нічого не виходить, значить зараз таки обріжу і подивлюся. Так, як я і казав, зачистив, значить обрізав кусок цілий. Ось. Такий, як він там був і схований. Тепер перевіряємо ще раз. Дивимося. Мало бути вже нормально, а воно нічого не нормально. Так, де там цей кусок? Нічого не змінилося. І що в нас це виходить, що тут є якась проблема, хоча коли там це все діло рухав, то воно ось тут іменно було. Появлявся контакт. Або десь по якійсь цілій довжині перебитий. І коли я рухав, то провід же весь зігнутий. Одним словом, мало вже робити, а воно не робить. Так. Так, що ж, є тут, тут волосинка є. Значить, далі зараз почну, подумаю. Так, значить, довго трохи помодохався, знайшов ніби кусок оцей, це воно вже відпало, значить, обрізав десь п'ять сантиметрів. І тепер далі заміряю. Получається, щось без змін. То, можливо, такий варіант, що весь провід десь або розтягнутий був, або тягнувся, тому що я його купив і, ну, знаєте, є там такі люди, які поступають як не люди, там розбираються, все діло ламають. Все, все, що було зроблене для делікатної роботи, то вони з нього ось. Ні, далі знову кусочок відірвався. Можливо бути, що цей кабель просто розтягували і в результаті він вже якби має декілька, е, декілька таких відривів, і його вже буде простіше замінити. Так, далі ще попробую трохи різати. Так, відрізав ще десь десяточок, десять сантиметрів.
Значить, пробую. І нічого не виходить. Прийдеться, напевно, інший кабель шукати. Тому що цей не хоче працювати. Так, обрізав майже половину. О! Супер! Появилося. Появилося, він запрацював. Показує, правда, двісті тридцять один Ом. Чомусь, а не нуль. Не знаю, чи тут щось є. Якийсь резистор. Не повинен бути, по ідеї. Але все ж таки це вже не мегаоми. Ось двісті тридцять Ом. Ну що ж, попробую, що буде далі. Зараз це все зачистити і провіримо. Так, так от я це все діло зачистив. Я думаю, що так буде краще. Взяти це, засунути сюди, і буде так надійніший контакт і краще буде триматися. Так, ще раз. Що це таке? Знов обірвалося, виходить, або знов дванадцять мегаом. Получається, що цей. Ай. Така волосинка тоненька і вона дуже, дуже швидко рветься. Так, значить, знову я зачистив. Вже також багато. І воно нічого. Значить, два варіанти. Або, або воно таке десь там відірваний по кусочках, або я коли зачищаю його, відриваю цю волосиночку малесеньку. Не знаю, одним словом, пошукаю, скільки в мене має бути десь інший, бо гляну в магазині, може продається, то куплю не задорого. І бо не маю часу е, цим займатися. Так, тут камера не хоче фокусуватися, я вам цю волосинку показав, але вона чомусь не хоче її фокусувати. От, бачите, ось така от волосинка, ще тонша, як голка, ну реально як волосинка. Так що отак от. Тому не знаю навіть, що вам сказати далі, но якесь вирішення я знайду, тому що мені щупа треба з дільником, так що, що получиться, то покажу.